Унікальну ікону хочу вам показати, тому що вони зустрічаються дуже рідко, а тим більше в такому виконанні. Страсті Ісуса Христа. Її назва, тут зображені сюжетні іконочки по кругу, що відбувалося перед Воскресінням Христовим. Гарно виконано, доволі деталізовано, об'ємно все зроблено, посріблення, позолота, на такій бархатній основі синій. Виглядає ну просто супер в дерев'яній такій класичній коричневій рамі з рифльонні, назвемо так. Вартість такої ікони 9600 гривень. Повністю ручна робота. В 11, 10 років займаємося іконами. Такі ікони зустрічаються дуже рідко. Я коли побачив, розумію, що вона не є такою популярною, але це унікальна, дійсно унікальна ікона. Обирайте найкраще, ми швидко запакуємо вам і доставимо. Такого в звичайних магазинах не знайдете.